Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш перший урок з алгебри, на якому ми поговоримо про числові нерівності та порівняння чисел. Але перш за все я б хотіла сказати кілька слів про наші майбутні уроки. Уроки з алгебри з'являтимуться кожного понеділка, кожної середи та кожної п'ятниці. Також в ці самі дні будуть з'являтися розв'язки задач за підручниками Мерзляка, Істера та Бевза. Ви знаєте, що зараз ситуація дуже складна, у багатьох з вас немає світла, не кожна дитина має змогу подивитися вчасно урок, тому я вас дуже б хотіла попросити розповсюджувати серед ваших знайомих посилання на ці уроки, щоб кожна дитина мала змогу отримати освіту. Ну що ж, розпочнемо. Числові нерівності ви з ними вже ознайомилися в попередніх класах. Так, наприклад, візьмемо два числа, візьмемо 5 та 7. Щоб їх порівняти, ми будемо використовувати знаки більше та менше. Число 5 менше за число 7. Ось це в нас і є вже числова нерівність. При цьому все, що стоїть зліва від знака нерівності, від знака менше, називають лівою частиною нерівності. В нашому випадку це число 5. А все, що стоїть справа від знака нерівності, називають правою частиною нерівності. В нашому випадку це число 7. І давайте запишемо наше перше означення. Нерівність, обидві частини якої є числа, називають числовою нерівністю. Ось в нашому випадку обидві частини нерівності, і ліва частина, і права частина, це є числа, а отже, ми маємо справу з числовою нерівністю. А тепер давайте уявіть такий випадок, що у вас є два якихось числа А і Б, які ви хочете порівняти. Нам потрібно ввести якесь означення, що нам допоможе порівнювати числа в загальному випадку. І давайте запишемо означення, дуже важливе правило порівняння чисел. Дивіться, Якщо різниця чисел А та Б буде більше за 0, так? Наприклад, я порівнюю число 7 та 5. 7 мінус 5 дорівнює 2, 2 більше за 0. А отже, 7 більше за 5. Тобто, ще раз, якщо А мінус Б більше за 0, то А у нас буде більше за Б. Так само візьмемо ті самі два числа 7 та 5. Тепер порівняємо 5 та 7. Так? 5 мінус 7 буде мінус 2. Мінус 2 менше за 0. А отже 5 менше за 7. Тобто, якщо різниця менше за 0, різниця чисел, то число А менше за Б. І так само, дивіться, якщо А мінус Б дорівнює 0, якщо різниця обох чисел дорівнює 0, то тоді число А буде дорівнювати числу Б. Давайте одразу візьмемо якийсь приклад. Нам потрібно порівняти, ну нехай ми будемо порівнювати 5 дев'ятих, візьмемо дріб 5 дев'ятих та 0,6. Ось порівняємо ці два числа. Дивіться, візьмемо для того, щоб порівняти ці два числа, нам потрібно порахувати різницю цих чисел. Тобто 5 дев'ятих мінус 0,6. Щоб порахувати різницю, давайте представимо цей десятковий дріб 0,6 у вигляді простого дробу. Як ми його читаємо? Ми його читаємо як 6 десятих. Ось давайте запишемо. 5 дев'ятих мінус 6 десятих. Його можна скоротити, скоротимо на 2, тобто у нас тут залишиться 3, а в знаменнику залишиться 5. Тобто рахуємо 5 дев'ятих мінус 3 п'ятих. Піднесемо все до спільного знаменника. Перший дріб домножимо на 5, другий дріб домножимо на 9. Спільний знаменник у нас буде 9 помножити на 5 – 45, 5 на 5 – 25, мінус 3 на 9 – 27 і дорівнює мінус 27 і 25 мінус 2 – 45.
Так, ми порахували різницю. Різниця у нас менше за 0. Якщо у нас різниця менше за 0, а отже перше число буде менше за друге число. Ось таким чином використовують означення порівняння чисел. Давайте ще нагадаємо, що ви бачили в попередніх класах, що якщо ви представляєте числа за допомогою координатної осі, то точка, яка лежить лівіше, зліва від точки, яка лежить правіше, буде менше за точку, яка лежить правіше. Тобто все, що зліва, завжди менше того, що справа. Так? У цьому випадку число С менше за число D. Нерівності у нас бувають правильними і неправильними. Так, якщо в нас результат нерівності є вірним, тобто 5 – це менше 7. Ось у нас число 5, наприклад, С – це 5, 7 – це D, абсциса точки D, так? 5 лежить лівіше за 7, таку нерівність називають правильною. Хтось, наприклад, якийсь учень в зошиті написав 5 більше за 7. Це невірна нерівність, так? Дивіться, 5 не може бути більше за 7. Ось дивимося на координатну вісь. Так? Таку нерівність називають неправильною. Тобто правильна нерівність та неправильна нерівність. Які ми знаки будемо використовувати, коли будемо порівнювати числа? По-перше за все, знаки, які ви вже знаєте, знак більше та знак менше. Ці обидва знаки ми називаємо знаками строгої нерівності. Але ми також будемо ще використовувати два інші знаки, які ми називаємо знаками нестрогої нерівності. Вони у нас читаються як більше або дорівнює та менше або дорівнює.
Якщо знаки строгої нерівності – це тільки або більше, або менше, то в знаках нестрогої нерівності в нас також може бути ще й рівність. Більше або дорівнює та менше або дорівнює. І давайте з вами зараз розглянемо приклад, як за допомогою означення порівняння чисел ми можемо доводити нерівності. Візьмемо нерівність а мінус 3 в квадраті більше за а мінус 2 помножене на а мінус 4. Ось нам потрібно довести цю нерівність. Дивіться, щоб довести цю нерівність, нам потрібно порахувати різницю лівої та правої частини і довести, що ця різниця буде більша за 0. Тоді і тільки тоді у нас ліва частина буде більше за праву. І давайте тоді порахуємо різницю лівої та правої частини. А мінус 3 в квадраті мінус а мінус 2 помножене на а мінус 4. Так, давайте розкладемо різницю в квадраті. Це буде квадрат першого числа мінус подвійний добуток першого та другого, а помножене на 3 помножене на 2, мінус 6а плюс квадрат другого числа, плюс 9. Мінус. А тут перемножимо два многочлени. Так, ось перемножуємо. А помножене на а, а в квадраті, відкрили дужечку, мінус 4 помножене на а. Далі перемножуємо. Мінус 2 помножене на а, це в нас буде мінус 2а. Та мінус 2 помножене на мінус 4. Це у нас буде 8. Тепер розкриємо дужечки та отримаємо а квадрат мінус 6а плюс 9, а тут розкриваємо мінус а квадрат. Міняємо знаки на протилежні, так? Тут маємо мінус 4а та мінус 2а. Це в нас буде мінус 6а. Мінус мінус 6а буде плюс 6а.
Мінус плюс 8 мінус 8. Дивіться, а в квадрат, а квадрат скорочується, мінус 6а та 6а скорочуються, і 9 мінус 8 буде дорівнювати 1. 1 у нас додатнє число, 1 більше за 0. Ось ми в цьому випадку різниця більше за 0, а отже, ліва частина буде більше за праву частину. Відповідь. Нерівність доведена за означенням порівняння чисел. Тепер давайте розглянемо інший приклад. Доведемо нерівність, яку називають нерівність Коші. Нерівність Коші – це А плюс Б поділене на 2 більше або дорівнює за корінь квадратний А помножене на Б. У нас А плюс Б поділене на 2, і цю нерівність потрібно записати, що А це більше дорівнює за 0, більше або дорівнює за 0, та Б у нас більше або дорівнює за 0. Так? Дивіться, у нас тут є корінь квадратний, так? Коли в нас А більше або дорівнює за 0, щоб вираз, який під коренем був додатнім, потрібно, щоб і Б було більше або дорівнює за 0. Так? Корінь квадратний з А та Б називають середнє геометричне, а А плюс Б поділене на 2 називають середнє арифметичне. Тобто нерівність Коші доводить, що середнє арифметичне буде завжди більше або дорівнювати середньому геометричному двох чисел, коли А більше або дорівнює за 0 та Б більше або дорівнює за 0. Щоб довести цю нерівність Коші, ми також будемо використовувати означення порівняння чисел. Тобто шукаємо різницю. А плюс Б поділене на 2 мінус корінь квадратний А та Б. Дивіться, давайте представимо А та Б, які в нас більше або дорівнюють 0, так, як корінь квадратний з А, а у нас додатнє, піднесене до квадрату, плюс корінь квадратний з Б, яке ми також підносимо до квадрату. І це все ділимо на 2. Дивіться, корінь квадратний з А піднесений до квадрату, це в нас буде А. Корінь квадратний з Б піднесений до квадрату, це у нас буде Б. Коли ми рахуємо корінь квадратний з А, так як А в нас більше або дорівнює 0, цей вираз має зміст. Так само корінь квадратний з Б, Вираз b більше або дорівнює 0, тоді корінь квадратний має зміст. Так? Тобто ці дві умови дуже важливі. Мінус корінь з а та b. Так, тепер дивіться, що ми зробимо. Піднесемо все до спільного, зведемо все до спільного знаменника. Тобто корінь із а та b помножимо на 2. Що в нас буде? Корінь із а в квадраті плюс корінь із b в квадраті мінус 2 корня із а та b. І це все ділимо на 2. А тепер давайте просто перепишемо іншим чином. Поміняємо місцями корінь із b в квадраті та мінус 2 корня із а та b. Тобто корінь із а в квадраті мінус 2 корня з АБ плюс корінь із b в квадраті. І все це поділене на 2. Так? Дивіться. Знак рівності забула. Так, це все дорівнює. Дивіться, що таке корінь в квадраті мінус 2 корня в квадраті плюс корінь в квадраті. Це у нас буде різниця, піднесена до квадрату. Наша формула, ви пам'ятаєте, х мінус y піднесене до квадрату. Це буде х квадрат мінус 2xy плюс y в квадраті. Тобто тут маємо корінь із а мінус корінь із b піднесене до квадрату. І все це ділиться на 2. Тепер дивіться. Любе число, піднесене до квадрату, завжди буде додатнім. Тобто цей квадрат у нас є додатнім числом. Додатнє число, поділене на 2, також буде додатнє число. Тобто різниця середнього арифметичного та середнього геометричного у нас більше за 0. А отже, за означенням порівняння чисел у нас ця нерівність є правильною. Так, ми довели нерівність Коші. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!